Шановні учні, запрошую вас на урок зарубіжної літератури за темою «Особливості сюжету і композиції повісті Миколи Васильовича Гоголя «Шинель». Що нас чекає на уроці? Ми удосконалимо навички ідейно-художнього аналізу епічного твору, дослідимо особливості авторського стилю Миколи Гоголя і матимемо можливість розвивати вміння визначати головне та роль деталі в тексті. Пропоную пройти тест-драйв. Давайте перевіримо, наскільки ми готові до уроку. Пригадайте, до якого літературного напряму належить творчість Миколи Васильовича Гоголя? До якої збірки автора увійшла повість «Шинель»? Дайте визначення жанру повісті. Тож, якщо ви пригадали теорію літератури щодо жанру повісті, можемо рухатись далі. Ви вже знаєте, що повість «Шинель» разом із творами «Невський проспект», «Портрет», «Нотатки божевільного» і «Ніс» увійшла до циклу, названого критиками «Петербурзькі повісті». Ці твори було написано у відкритому Пушкіним жанрі реалістичної побутово-символічної повісті, що мав утілити новий погляд на нову дійсність. Кожна з названих повістей Гоголя має побутовий, психологічний і філософський плани. Автор описує певну життєву ситуацію, розкриває характер головного героя і порушує певну філософську проблему. Реалістичність у цих творах органічно поєднується з елементами фантастики, тобто романтизму. Давайте відтворимо паспорт твору. Твір «Шинель» було написано Гоголем у 1842 році. Він належить до епічного літературного роду, а за жанром будемо визначати його як соціально-психологічна повість. Стиль, до якого належить твір, це реалізм з ознаками романтизму.
Тема – розповідь про бідного чиновника Акакія Акакійовича, єдиною метою якого було зшити нову шинель. Ідея твору про жодну людину, навіть дуже слабку й мізерну, яка не заслуговує презирства і знущання. Та зверхність принижує того, хто дає їй волю. Якими ж є особливості сюжету й композиції? Сюжетно твір поділений на три періоди життя головного героя, а от завершує повість фантастичний епілог. Конфлікт твору лежить у протиставленні беззахисності маленької людини і байдужості чиновництва. Головний герой повісті Акакій Акакійович Башмачкін. Давайте з вами визначимо елементи композиції твору. Експозиція – це історія обрання імені для героя, його портрет і робота в департаменті. Зав'язка сюжету пов'язана з виникненням ідеї пошити нову шинель або полагодити стару. Розвиток дії – це відвідування Башмачкіним кравця Петровича, збирання коштів на шинель за рахунок жорсткої економії на своїх потребах, перший вихід у обновці, відвідування іменин. Кульмінація твору – це крадіжка нової шинелі. Розв'язкою сюжету є марні намагання героя повернути шинель, смерть Башмачкіна, який застудився без теплого одягу і горював через втрату своєї мрії. Завершує повість епілог. Це фантастична історія про привида чиновника, який шукає свою шинель. Якими ж є особливості цієї композиції і сюжету, зокрема? Як ми вже зазначили, у повісті чітко виокремлено періоди життя гоголівського героя. Перші два з них умовно можна визначити як період капота, тобто ось того старого зношеного верхнього одягу, і період нової шинелі. Третій період дуже короткий – це втрата ось шинелі, тобто крадіжка невідомими особами і ходіння героя по інстанціях у пошуках захисту.
На перший погляд здається, що все у творі підпорядковане ось цій речі, шинелі, що і життя героя обертається навколо неї, і врешті-решт втрачає життя герой також із-за шинелі. Але, хоча повість має назву «Шинель», у творі йдеться не про матеріальну річ, а про трагедію існування маленької людини в умовах тогочасного суспільства. Зі звичайного, непримітного життя несподівано виникає фантастика, дивина, нічим не вмотивована, безпричинна. І тут виявляється, що в темній безодні петербурзького світу прихована страшна та похмура романтика, адже дійсність сповнена злом, що здатне набувати найфантастичніших форм і виглядів. Така подвійність зображення, коли реальність перетворюється на фантастику, а фантастика обертається на реальність, коли фантастичне і реальне неподільні, оголює примарність дійсності. При цьому автор використовує цілком романтичний прийом гротеску. Давайте ж прослідкуємо ці три плани повісті, про які ми вже з вами говорили на початку уроку. Перший план є побутовим, і дійсно автор дуже реалістично відтворює нам побут головного героя, але і не тільки. У творі яскраво описаний і ретельно описаний Петербург. І ось це життя столиці в першу чергу пов'язане із тим, як в цьому місті живеться кожній людині окремо. Да? Нам показує на те, наскільки це місто є соціально контрастним. До маленької людини воно вороже, дрібний чиновник почувається в ньому незатишно. А щоб вижити в Петербурзі, треба бути нахабним і жорстоким розбійником або значною особою, людиною при грошах, чинах і владі. Ім'я головного героя Акакія Акакійовича Башмачкіна говорить нам про те, що людина не є людиною, що вона не живе повною мірою, не має навіть свого імені, адже тільки чин визначає систему стосунків у такому світі.
Підкреслює ось цю реалістичність, да, побутовості петербурзького життя ще і ретельне дослідження такого соціального прошарку, як чиновництво. Письменник нам показує його багатоаспектно і багатозначно у конкретно-історичному і морально-філософському плані, використавши великий арсенал різноманітних засобів. Чиновництво в зображенні митця – це бездушна маса, світ чинів і посад, де людина нівелюється, знищується її єство. Відсутність індивідуальності, нівеляція особистості та її якостей – це основні риси гоголівських чиновників. Найпоширенішими засобами змалювання мертвотного духу чиновництва в повісті Гоголя є гіперболізація та іронія. І ми дійсно це прослідковуємо ось у протиставленні цих двох образів. Це наш головний герой Башмачкін і визначна особа. Саме в них дуже гіперболізовано, гротескно і в той же час іронічно автор закладає і ідею, да, ту основну думку, яку він закладав у свій твір. Щодо психологічного плану твору, давайте з вами спочатку пригадаємо, що ж таке психологізм. Адже це художнє зображення внутрішнього світу персонажів, їхніх думок, переживань і бажань, розкриття складності та суперечливості духовних процесів, свідомого та підсвідомого, яскраво індивідуального та неповторного. І дійсно, прослідковуючи психологію Башмачкіна, ми з вами розуміємо, чому ця людина живе саме таким способом життя, чому він керується у своїх діях такими, на перший погляд, здавалося б, мізерними мріями. В той же час те настільки психологічно глибоко розкривається образ головного персонажа, Гоголь закликає нас до людяності. Він розкриває величезну трагедію маленької людини, непомітної, звичайної, нічим не видатної, але такої, що варта уваги і поваги оточення та суспільства. Письменник утверджував цінність кожної особистості, її право на гідне життя і соціальний захист.
Тож, таким чином, ми вже торкаємось і до філософського плану повісті. І дійсно, він у творі закладений в першу чергу в тому моменті, що автор порушує глибоко філософські проблеми, які ще називають вічними. Це призначення людини в цьому світі або проблема добра і зла. Башмачкін так і залишився великим шедевром і великою таємницею російської словесності. Про нього відомо лише те, що він маленький, недобрий, не злий, нерозумний, неблагородний, просто маленький. Але його треба пожаліти й полюбити, бо він брат твій, як навчає автор. І в цьому було велике відкриття Гоголя. Він говорив про християнську любов не до позитивного героя, а до людини взагалі. У теперішньому світі також є ще багато маленьких людей, які потребують нашої любові, співчуття і захисту. Це говорить про те, що ці філософські проблеми, вони тому ще й називають вічними, що вони залишаються актуальними в будь-який час. Чи будемо ми говорити про часи Миколи Васильовича Гоголя, чи будемо говорити про наше сучасне 21 століття. Тож, давайте підведемо підсумок, яким же є мереживо загадкової прози Миколи Гоголя. Тобто, що ж є таким визначальним для стилю цього письменника? Ну, по-перше, слід зазначити, що Микола Гоголь увійшов в літературу як автор романтичної збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». І саме на ідеях романтизму базувалася його творчість, рання творчість, яка в той же час заявила про нього як про видатного письменника свого часу. Трошечки пізніше, 30-ті, 40-ті роки, письменник переходить на позиції реалізму і робить головним об'єктом зображення тогочасну дійсність. Це прослідковується у таких творах, як «Миргород», «Арабески», у романі «Мертві душі». Щодо соціально-філософської комедії «Ревізор», в ній митець уже викриває аморальність і несправедливість соціального устрою, а також явище корупції, якою була наскрізь просякнута Російська імперія. І тут ми бачимо дуже таку концентровану реалістичність зображення дійсності.
Повість «Шинель» належить до циклу петербурзьких повістей, у яких Гоголь розкрив трагедію маленької людини, чиновника Башмачкіна, який не мав ані достатку, ані гідних умов існування, ані захисту держави. І ми бачимо, що для того, щоб підкреслити реалістичність проблем, які він порушує у творі, він знову ж таки застосовує елемент романтизму. Врешті-решт, творчість Гоголя, вона є визначальною в плані духовному, адже він закликає сучасників і нащадків до християнської любові і гуманізму. Я дуже сподіваюся, що творчість Гоголя надихне вас на переосмислення свого світобачення і спрямує ваші ідеї, ваші мрії і, врешті-решт, ваше життя в позитивному і дуже такому філософському і духовному плані. Дякую за увагу!